Найбільше нарікань цього року викликав незадовільний стан доріг. Президент України Віктор Янукович дав особисте доручення щодо дорожнього будівництва, автодоріг загального користування, вулиць та доріг комунальної власності. В межах Уманського району налічується тисяча двісті шістдесят чотири кілометра доріг, з них вісімсот шістдесят три кілометра або шістдесят вісім відсотків дороги комунальної власності, тридцять два відсотки дороги загальнодержавного значення. Цього року завдяки активній позиції керівництва Уманської райдержадміністрації, особистого контролю Анатолія Петренка було проведено цілу низку ремонтів. Анатолію Івановичу вдалося акумулювати кошти обласного бюджету, субвенції з державного бюджету у села району, що дало можливість відремонтувати доріг на загальну суму дев'ять мільйонів гривень. Нещодавно введено в експлуатацію автодорогу загального значення Коржова – Корслобідка протяжністю один кілометр шістсот сорок метрів, кошторисна вартість якої три цілих шість десятих мільйонів гривень.
Незважаючи на те, що ми за останні три роки дванадцять мільйонів використали на ремонт комунальних доріг, і в цьому році виділено нам п'ять мільйонів, плюс три мільйони вісімсот тисяч ми використали на ремонт і будівництво нової дороги Коржова, Коржова Слобода. Сьогодні такий стан не може нас задовольнити і, мабуть, не зможе задовольнити він і керівників нашої держави, тому що вже є проєкт закону, в першому читанні прийнятий, що з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року дороги передаються на місцевий бюджет. Тому з кожним сільським головою відбулася конкретна розмова по його бюджету на слідуючий рік. Ми маємо закласти в бюджет хоч невелику частину коштів і могли підремонтувати ті дороги, які сьогодні є у нас в наявності. Інакше просто не буде гарних доріг. І ми ж розуміємо, що і транспорт, і добиратися особливо до лікарняних установ, це досить незручно, і люди дійсно нарікають на їхню якість, на їхній стан, що стимулює нас вишуковувати додаткові кошти, додаткові джерела для того, щоб ці дороги, особливо комунальної власності, ремонтувати. Я дуже дякую багатьом керівникам нашого господарства, керівникам підприємств, які також виділяють кошти на спільне будівництво, спільну реконструкцію, спільний поточний ремонт тих доріг, які сьогодні є і якими користуються і вони. Я думаю, таким чином нам вдасться за попередні роки, наступні, які будуть, сконцентрувати і бюджетні кошти, і кошти приватного бізнесу на таких дольових починаннях, щоб якість наших доріг стала якомога краще. Тому що, розумієте, нема доріг, немає дійсно ні настрою, ні важко даються і ремонти автомобілів, нині все дуже дорого, тому це питання постійно перебуває в нас на контролі. І я думаю, що такий настане час, що ми зможемо досить суттєво вплинути на ремонт наших доріг, особливо доріг, ті, які є стратегічними.